Я не знаю, хто я, і я в еміграції. Сьогодні розбираємо цю тему. Давайте одразу розпочнемо, як завжди. Почнемо з причин, бо вони тут важливі. Чому зникає відчуття «я знаю, хто я»? Я думала, якось, можливо, м'якіше сказати. Давайте скажу одразу прямо, без всіляких вступів. Тому що все життя ти жив і думав про себе на основі зовнішніх речей. Ти сприймав себе через зовнішні речі, через призму їх і не дивився взагалі всередину себе. Як це проявлялося? Ти живеш, стикаєшся з якоюсь ситуацією, хтось тобі щось сказав про тебе, про цю ситуацію, щось з тобою сталося, ти зашпортався, в тебе щось не вийшло, десь в тебе щось вийшло, там тебе взяли на роботу, там на тебе не кричали, там ти склав іспит, там не здав, там хтось тебе обізвав поганою мамою, там хтось тебе похвалив, що ти, не знаю, класна коханка. І таким чином ти складаєш про себе пазликами свій портрет, знання про себе як про особистість. Але дуже важливо, чи правдивий цей портрет. Він повністю заснований на основі зовнішніх речей, зовнішніх фідбеків, фідбеків інших людей. І виходить, що ти не сама придумувала, створювала себе і придумувала, яка ти, так вирішувала, яка ти, якою ти хочеш бути. А ти просто брала те, що відбивалося об тебе з інших ситуацій, людей, обставин, новин, слів чужих, дій, як до тебе інші люди проявлялися і так далі, з усього, що відбувалося в житті. І ми судимо себе дуже часто по тому, що з нами відбувається, і таким чином формуємо себе, але все це відбувається несвідомо. А розгадка в тому, що якщо почати робити це свідомо, то можна обирати, яка ти особистість, яка ти людина, що в тебе в житті відбувається, як до тебе проявляються люди, які в тебе є зовнішні обставини. І тоді не ти сприймаєш себе через призму цього всього, а це все сприймає тебе і адаптується під тебе. Пробуйте тут, будь ласка, зрозуміти. Я хочу донести, що якщо ми свідомо будемо обирати, які ми хочемо бути, і вибирати, яка я особистість, яке життя я проживаю, то тоді не нам треба буде під життя адаптуватися, а життя буде адаптуватися під нас і підлаштовуватись так, щоб це відповідало тій особистості, яку я вибираю. Дуже такий банальний приклад, буду говорити від імені жінки. От, допустимо, я жінка, і я хочу, <laughs> так і є, я дійсно жінка, і я хочу там чоловіка, мультимільярдера, принца на білому коні, щоб він отак-отак до мене проявлявся, був суперуспішним, ну, такий якийсь типовий образ з одного з другого боку, так, банальний. Якщо я цього не хочу, <laughs> я в стосунках у мене все добре, просто зараз приклад. Але якщо я буду просто сидіти в цій позиції, мені треба такий-то чоловік і чекати його, що він впаде з неба, або якось погано ставитись до інших чоловіків, які не будуть відповідати цим мільйонам, сотням, тисячам, <laughs> мільярдам пунктів, і буду якось погано проявлятися до цього світу, так? Я не буду навіть задумуватись про те, а яка жінка має відповідати такому рівню чоловіка, і отой чоловік, яку би він хотів собі жінку. Дуже часто люди хочуть собі партнери, раз вже на основі цієї теми буду наводити приклади, такий чоловік, знаєте, з певним животиком, абсолютно не доглядає за собою, не має ніякого успіху в жодній зі сфер свого життя, але заглядається на якусь суперуспішну дівчину, яка їздить на власній машині, має власний бізнес, шикарно виглядає, подорожує, освічена, ерудована і так далі. Так само і жінки бувають, просто сидять такі, все, я жінка, там, я, або я красива, і всі мені все винні, і тепер давайте, чоловіки, задаруйте мене там сотнями троянд, квартирами, машинами і так далі. І тут дуже важливо думати про те, чи відповідає цим умовам. І якщо тоді порозмишляти, а такий чоловік, якого я хочу, яку би він жінку хотів, яка жінка відповідатиме йому по статусу, по енергетиці, по вигляду, по ерудиції і так далі. І коли я стаю і думаю про себе, що я така жінка, тоді з'являється шанс, що життя притягне ось ці схожості, і я зможу собі притягнути такого чоловіка, бо я просто буду йому відповідати. Так само чоловік взагалі просто як приклад, так з усім в житті. Умовно, якщо ви хочете там працювати в офісі, зараз змінити роботу, так, ви в еміграції на якійсь роботі, яка вам не подобається, тимчасовій. Ви хочете змінити це на якусь роботу в офісі, наприклад, там більш творчу чи ще якусь, то як би ви виглядали, яка би ви була особистість, якщо би це вже сталося, і почніть жити тим життям, ніби ви вже працюєте в цьому офісі, ніби у вас вже ця творча професія, одягайтесь так, виглядайте так, цікавтесь цим, ходіть в коло людей, які потенційно були би вам цікаві. І ви побачите, як абсолютно реальність почне по-іншому розпоряджатися вашим життям, бо ви почнете самі ним розпоряджатися. І чому я так трошки відійшла від теми? Насправді я в неї вважаю, що я заглибилась, тому що це дуже-дуже важливо почати приймати себе і вибирати себе, вибирати, яка я особистість, на основі того вже будувати свою реальність, вона автоматично, точніше буде вибудовуватись, підлаштовуватись під те, які тепер ви. Але біда в тому, що люди не знають, хто є в еміграції, втрачають себе, бо не втрачають, а так стається тому, що вони ніколи не знали, хто вони такі, вони сприймали себе через зовнішні якісь штуки, і тепер просто залишилися без нічого, бо ці всі зовнішні опори розрушились, і тепер виходить, що це по-новому, нова мова, новий менталітет, нова робота, і в тобі ще немає об що себе пізнавати. А те, що хаотично виходить, там на основі того приймається як теж я хаотична людина, Я не знаю ні хто я, ні що, ні до чого я прагну, тому що я залежна від цих зовнішніх обставин. Коли ось це все вибудувати правильну якусь, і коли в цьому всьому вибудувати правильну ієрархію, є я, моє знання про себе, і далі вже всі різні інші штуки, а не я маю вижити, я маю працювати, я маю бла-бла-бла, і десь там внизу, якщо залишиться час, я щось там подумаю, чого я хочу. Друга схемка працювати не буде, тільки перша. І тоді все закрутиться взагалі по-іншому. І зрозумійте, для того, щоб ви згадали, не створили навіть себе, згадали, хто ви є, яка ви особистість, чим ви цікавитесь, чого ви прагнете, про що ви взагалі в цьому світі, для чого ви з'явилися на цьому світі. Важливо пізнавати себе, а не пізнавати себе об все навколо. Важливо не приміряти на себе різні ролі, як це було у вашому колишньому житті. Уявімо, що до перегляду цього відео ваше життя поділилося на до і після. До ви приміряли на себе якісь ролі постійно, залежно від ситуації. Після важливо бути в собі справжньому і тільки зі справжності своєї проявлятися. І аналізувати свої вчинки не через призму соціуму, не через призму того, як батьки колись в дитинстві накричали і тепер засіла якась травма, не через призму того, що скаже чоловік чи дружина, а через призму того, чи мені в цьому добре, ну і, звичайно, якесь базове правило, чи не порушується кордонів інших людей. Але в цілому часто люди, які мають проблеми з особистими кордонами, вони навіть не задумуються про те, чи добре мені, і не задумуються, чи дійсно я цим порушу чиїсь кордони. Їм просто страшно, незручно і, головне, соромно проявлятись так, як вони хочуть, не дозволяють собі цього. Ну і найважливіше усвідомити, що якщо я зараз втратила, хто я, значить я ніколи цього не знала, трималася за якісь зовнішні речі. Це означає, зараз буде боляче, що я ніколи себе не любила, бо я ніколи себе глибоко не пізнавала. Я жила зовнішнім і думала, що все це зовнішнє важливіше за те, яке я справжнє, за любов до себе, за турботу про себе. І ніколи не пізно полюбити себе щиро, пізнати, дати собі турботу і, головне, увагу. З цього всього все закрутиться зовсім по-іншому.